Довгоочікувана Avowed нарешті вийшла. Obsidian Entertainment, відомі такими іграми, як Knights of the Old Republic, Fallout New Vegas та Pillars of Eternity, подарували нам нову R P G. Але, як завжди, новий реліз не без проблем. Багато кому гра не сподобалась. Кажуть, погана оптимізація, боївка, візуальний стиль, сюжет – усе жахливо. Але критики та гравці у Steam оцінили гру на сім з десяти. Давайте з'ясуємо, хто ж таки має рацію та чи варто грати вам. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Avowed. Почнемо ми, як завжди, з геймплею. Зразу скажу, порівняння із Skyrim були влучні, але не зовсім. Міфи про те, що Avowed це буде ніби просто мод на п'яту частину Elder Scrolls, зародили ще з перших показів геймплею. Просто тому, що боївка Avowed це, як людям тоді здавалось, спам однією кнопкою миші за воїна та затискання цієї ж самої кнопки миші за мага. Але насправді бої у Avowed значно цікавіші. У вас є можливість ухилятись у будь-які сторони, ви можете парирувати, а якщо ви вирішите просто стояти на місці і отримувати позицію, атакуючи, ви наповнюєте стан метр супротивника, який, по суті, гарантує вам можливість критувати хоча б час від часу. А якщо ж ви обрали грати за мага, вам доступні цілих п'ять рівнів заклинань, від простих магічних снарядів та щитів до метеоритних штормів та стовпів льоду. Мені взагалі магія в цій грі подобається більше, ніж у інших іграх такого типу. Замість того, щоб просто, як у Skyrim, екіпірувати ці закляття, ви кастуєте їх з хотбару, але ви можете носити грімуар та паличку або будь-яку іншу одноручну зброю. Наприклад, я використовую грімуар та пістолет. У грімуарі у вас можуть бути як спели, які ви вже знаєте, та просто хочете використовувати їх частіше, та можуть бути навіть спели, які ви ще не прокачали і хочете випробувати в реальних боях перед прокачуванням. У той час як паличка пропонує вам спосіб відновлювати ману цієї гри, есенцію, а також надає можливість завдавати шкоду, навіть коли ваші заклинання перезаряджаються. І говорячи про зброю, крім коротких та великих мечів, сокир, щитів, луків та арбалетів і раніше згаданих грімуарів і паличок, у Avowed є пістолети та гвинтівки. Гвинтівки були задумані як зброя мисливців за головами, сильна, але повільна, але вийшов найгірший тип зброї. Проте пістолети – це інша історія. Повільніше, ніж короткі мечі й сокири, але краще, ніж майже вся інша далекобійна зброя або великі мечі. Мені сподобалась комбінація грімуар та пістолет, бо це дає мені можливість заморозити ворога, щоб стріляти в голову точніше. Щодо броні та екіпірування, броня зроблена більш реалістично, ніж у Skyrim, трошки ближче до Kingdom Come Deliverance. Екіпірування зменшує кількість вашої есенції, мани та стаміни, тому чим важче броня, тим більше захисту, але менше завдаваємої вами шкоди. Кільця, амулети і тому подібне теж має свою вагу, але найчастіше того не коштує, краще їх не використовувати, бо бафи від них не коштують зниження ваших статів. Але ось унікальні кільця і амулети – це must have. У Avowed немає пасивного відновлення мани або здоров'я, тому кільця, які додають такі ефекти, це те, що треба знайти на початку гри і ніколи не знімати, неважливо, за який клас ви граєте.
Усе це ви зможете ще й прокачувати, використовуючи матеріали, які знайшли. Хоча скрафтити зброю і обладунки з нуля неможливо, ви все ще можете покращити їх характеристики за допомогою матеріалів, знайдених під час подорожі. Для звичайного та унікального типів екіпірування різні матеріали для прокачування. Легендарна зброя часто вимагає лут з босів або рідкісного ворога, тоді як звичайна прості речі, які можна придбати в коваля. Я не буду спойлерити вам багато унікальної зброї та броні, але скажу так, найчастіше вони просто мають більше шкоди, слеш захисту та виглядають красивіше. Навіть з деякими мінусами унікальну зброю краще знайти на початку гри, щоб встигнути її прокачати. Якщо ви хочете побачити гайд про те, як знайти всю легендарну зброю у Avowed, пишіть у коментарях. Давайте тепер поговоримо про компаньйонів. Відразу згадуються супутники із Skyrim або Dragon Age, але ви, я гадаю, думаєте про компаньйонів із Baldur's Gate. Попереджаю, вони у Avowed не такі добре прописані, як, наприклад, у Балдурі, але все ж таки мають якийсь характер, як у Dragon Age. У діалогах обговорюють сюжетні рішення та пропонують свої ідеї, можуть розізлитися на вас за неправильний, на їх думку, вибір, але навіть тоді наслідків не буде. Вони вас не покинуть, не дивлячись ні на що. Захочете ви бути холоднокровним вбивцею чи найдобрішим паладином, компаньйони час від часу сперечатимуться з вами, але все ж таки не покинуть команду. Так, ви можете сказати їм залишатись у таборі, проте другорядні герої потрібні для проходження гри. На жаль, їх важливість у бою не відповідає важливості у сюжеті. Супутники завдають мало шкоди і мають невеликий запас здоров'я, проте можуть застосовувати багато різних здібностей, які або приголомшують, або сповільнюють ворогів, а також мають корисні пасивні здібності, корисні більше їм самим, ніж гравцю, але що є, то є. Ви можете прокачувати своїх супутників, але не зможете змінити їх екіпірування, тому чим більше рівень головного героя, тим менш корисними стають компаньйони. Перед тим, як говорити про сюжет, треба зазначити, що події гри відбуваються у світі Еора, а це значить, що Avowed – це пряме продовження серії Pillars of Eternity. Для того, щоб зрозуміти сюжет гри, вам не потрібно грати у минулі дві частини, але деяку передісторію, важливу саме в контексті Avowed, я розповім. Основна локація гри – це живі землі, де живуть майже всі раси, рослини та звірі з цієї Еори. Всі міста у живих землях побудовані менше сторіччя тому, тому можна сказати, що головний герой прибуває разом з першими дослідниками та торговцями на цей новий раніше безлюдний континент. Зі збільшенням кількості людей місцевий аналог імперії Ноксус, імперія Едір, почала захоплювати території, саме захоплювати, а не завойовувати. Хоча й не без проблем з повстанцями, імперія Едір більше покладається на інвестиції та політичні інтриги, ніж на армію та солдат. Треба зазначити, що Едір – це найсильніша та найбільша держава у Pillars of Eternity, а ми, імперський посланник, є найсильнішим представником цієї сили у живих землях. На додаток до цього ми можемо обрати своє походження, ким саме ви були до того, як стали посланником. Ви можете бути аристократом, або магом-вченим, чи героєм-ветераном, або може вас зацікавить почати за придворного віщуна чи розвідника. Але насправді все, що це робить, це визначає ваші стартові характеристики та зброю.
та додає декілька варіантів діалогу, які змінюються залежно від того, що ви обрали. Зразу скажу, ці унікальні діалоги не як у Baldur's Gate, вони нічого не змінюють. Всі варіанти приводять вас до одного і того самого рішення, і навіть такі унікальні варіанти, як ніби можливість бачити майбутнє або позиція імперського розвідника, ніяк не змінює відношення інших персонажів до вас, чи додає якісь унікальні здібності. Саме час, я гадаю, ви запитаєте, що у головного героя з обличчям. У Avowed неможливо обрати расу, а точніше, доступна лише одна раса – богоподібні. Бачите, у світі Еора є одинадцять богів, і деякі з них можуть направляти своїх посланників, даючи їм фізичні властивості. Прикладами можуть бути Паладжина з першої частини Pillars of Eternity, яка благословила богиня неба та птахів Халея, тому Паладжина народилася з пір'ям на голові. Головного героя благословила богиня Сападал, тому у вас на обличчі гриби. Та не хвилюйтесь, це можна вимкнути. Проте ен пі сі все ще будуть реагувати на вас, ніби гриби й не зникали. А бояться вони не без причини. У живих землях з'явилася нова хвороба Dream Scourge. Людям починають снитися сни про те, як гриби з'являються у них по всьому тілу. І через деякий час так і стається. Після цього вони сходять з розуму і просто вбивають всіх навколо. Тому коли приходить головний герой з грибами на обличчі, їм як мінімум ніяково, а як максимум вони зразу дістають зброю. Сюжетно прості ен пі сі роблять це інстинктивно, подумають, що головний герой заражений, але вони навіть не підозрюють, що гравець насправді є посланником Бога, який хворобу цю створив. Загалом у вас лімітована кількість сюжетних гілок та лише чотири кінцівки. Звісно, перша – прийняти гриби, в прямому і переносному сенсі, вам потрібно слухати, що Сападал каже вам, і звільнити її, а також вбити інквізитора Лодвін, що напевно зробить більшість з вас. Друга кінцівка – це навпаки зрадити Сападал та вступити в Сталеву Гароту, організацію імперського інквізитора. Разом ви знищуєте всіх неверних імперії Едір, але якщо вірити фінальній заставці, навіть ставши королем або королевою живих земель, ви не змогли досягти миру та спокою і очікуєте кинджала у спину. Дві інші кінцівки важко отримати під час звичайного проходження, тому вони менш серйозні. У одній вас вбиває інквізитор за те, що ви є посланником Сападал, а Едіри ненавидять всіх, хто не поклонюється Уодіці, богині закону та правосуддя, і вбивають всіх, хто хоч якось відноситься до Сападал ще довго після вашої смерті. У останній кінцівці вам потрібно вбити і Сападал, і інквізитора Лодвін. Тоді ви досягаєте, якщо вірити фінальній катсцені, справжньої свободи, і тоді можете спокійно досліджувати світ без впливу імперії чи богів. Тому загалом історія не така й лінійна, як у Dark Souls, варіативність навіть не досягає Pillars of Eternity два, де гра сяє, так це під час звичайного експлорингу та сайдквестів. Різноманітність локацій, данжів та другорядних активностей, на мою думку, перевершують навіть основний сюжет. Звісно ж, візуальна частина гри – це найбільший аспект, чому дослідження цікавіше, ніж основний квест. Дивитись на цей живий світ, так як він був змінений хворобою, На маленьких тварин, анімованих в тридцять F P S, імерсивно поставлених заурепів, місцевих бандитів, які насправді є примітивною расою, племена якої зустрічаються всюди по живих землях, та інших ворожих істот, різних рослин, комах і тому подібних. Це ж джунглі все ж таки. Світло від атак супротивників, імерсивні тіні, усі анімації від першої особи, все це разом створює дуже захоплюючий досвід, який погіршується лише оптимізацією та дещо рідкісними багами. Я думаю, час поговорити про проблеми Avowed. Найбільша проблема Avowed – це, звісно ж, оптимізація. Тут навіть D L S S три та моди вас не врятують, потрібен хороший П К і все. На тридцять шістдесят десь тридцять-сорок F P S, а на сорок сімдесят десь дев'яносто-сто. Тому, як завжди, треба чекати оптимізації. Чому ж тоді сім з десяти, а не вісім або дев'ять, як зазвичай з хорошими іграми з поганою оптимізацією? Ну, на це є дві причини – боївка та сюжет. Я вже згадував те, що люди порівнюють Avowed зі Skyrim. І так, у першої більше активних здібностей, навіть за воїна. Є додж, парирування, блок, але враховуючи, які слабкі мечі, щити та сокири у Avowed, гра швидко стає дуже репетитивним клікером. Хочеться спробувати пограти за далекобійного персонажа, навіть не відволікаючись на те, що три з чотирьох ваших компаньйонів – це ренжевики. Але і там є свої підводні камені, прогресія. Пістолетів або гвинтівок ви просто спамите заряджений удар, бо корисних здібностей у розділі рейнджера майже немає. А за мага прогресія заклинань дуже повільна. Наприклад, у вас є вогнемет на першому рівні, фаєрбол на п'ятому та метеоритний дощ на десятому. Це все з вогняними спелами у Avowed. І так з трьома іншими елементами. Є крижані голки, завірюха, морозний залп та заморожуючий стовп. І все. Я зразу попереджу, що ви будете використовувати кожне закляття десь по десять-п'ятнадцять годин, і ніколи немає жодної причини повертатись до заклять минулих рівнів. І на додаток до всього цього ви можете відкрити і прокачати всі закляття за одне проходження. Не просто закляття одного елементу, а прямо всі закляття. З можливістю скидувати свій рівень, щоб перерозподілити скілпоінти, звичайний гравець як мінімум зможе спробувати використовувати різні закляття і обрати, які йому подобаються більше. Те ж саме можна сказати і про гілки воїна та рейнджера. Хоча з залежністю від екіпірування гравцеві доведеться створювати нового персонажа, щоб пограти за інші класи. Але навіть тоді історія та боївка не пропонує нічого нового на друге чи третє проходження. Грімуар та паличка – єдина найкраща комбінація у грі, пістолет на другому місці виглядає краще, ніж паличка, тому я його і використовую. Щось важче за сокиру зразу знижує вашу шкоду на тридцять-п'ятдесят відсотків. Все це в комбінації робить гру дуже нереіграбельною, а реіграбельність дуже важлива для гри, яка коштує сімдесят доларів. Її можна пройти за годин десь шістдесят, в принципі отримавши насолодження, але це майже по долару за годину, бо я дуже сумніваюся, що ви будете грати у неї вдруге. Тому у висновку можна сказати, що краще Avowed не купляти. За ці ж гроші краще купити першу чи другу частину серії Pillars of Eternity, Або ж якщо у вас комп'ютер потягне Kingdom Come Deliverance два. Та гра, як я зразу скажу, на свій хайп заслуговує. Основні плюси Avowed – це графіка та деталізація, а мінуси – це все інше. Сюжет, оптимізація, боївка. На жаль, гра провалилася, хоча багато хто сподівався, що Obsidian Entertainment буде наступною Larian Studios і поверне ігрову індустрію в правильне русло. Але, як я завжди кажу, я лише граю та кажу свою особисту думку. Грати чи ні, купляти чи ні, вирішувати вже вам. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайди по цій грі, чи може вам хотілося подивитись відео про сюжет Avowed та світ Pillars of Eternity. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео.